БітумнийЛак 577. Чорний блиск, що захищає. Це не просто лак. Це броня для металу, дерева, бетону та пластику. Лак 577 створює міцне чорне глянцеве покриття, яке витримує все: мороз до -40°C, спеку до +70°C і будь-які примхи погоди. Його формула з бітуму та пластифікаторів надає покриттю високу зносостійкість, захист від корозії, ефект глибокого чорного блиску. Ідеальний для фарбування металевих конструкцій, огорож, дахів, труб, дерев'яних балок, бетонних і пластикових поверхонь. Лак 577 – твій захисний щит і стильний глянець в одному флаконі. Надійний, практичний, ефектний. Цей товар та іншу будівельну і автохімію купуй на сайті abvhimiya.com.ua.